Рюкзак та бронежилет зі старої «Волги» переносить бойовий медик Олег Соханевич. Тепер фронтовими дорогами на порятунок оборонців він мчатиме на ось цьому позашляховику.
Робимо добрі справи разом.
Акт передачі. Дякую вам.
Такий подарунок на день народження, а заразом і на день ветеринарного лікаря Олег Соханевич отримав від колег-ветеринарів Української та Чеської організації ветеринарів дрібних тварин. Ініціював збір коштів президент usava Владлен Ушаков.
Авто для перемоги. Це авто ми придбали разом з вами, чешською Small Animal Veterinary Association та українськими лікарями. Дякуємо вам, йдемо до перемоги.
Ми з Україною від початку російської агресії. Ми підтримували та будемо підтримувати наших українських колег та український народ. Слава Україні!
Ми вас підтримуємо. Слава Україні!
Ви боретесь з російською агресією не лише для себе, але й для нас, чехів. Дякуємо вам за це.
Олег Соханевич до повномасштабного вторгнення був цивільною людиною, рятував тварин. З початком Великої війни вступив до лав ЗСУ. Нині боронить батьківщину у складі 121-ї бригади. Автівку, на якій вивозив поранених, знищив російський дрон.
Прилетів дрон і вдарив в кришу автомобіля. Ми надали допомогу водію, а машина в цей час згоріла. Історія коротка. Машина згорає за 3-5 хвилин. На війні взагалі все швидко происходит.
Разом із позашляховиком ми передали бойовому медику і тактичний рюкзак.
Відкрив, і воно в тебе не падає. Коли я відкриваю свій, я можу це погубити, можу не понаходити в траві, в болоті там, чи ще в чому. Тобто вещь функціональна, мені подобається. Коли крепкий тил, і ти знаєш, що ти доїдеш, що я спинив кров, зробив людині дихати і тепло, і є чим швидко доїхати, це дуже велика допомога.
Нині Олег Соханевич на фронті рятує і людей, і тварин. У вдячність за допомогу від чеських та українських колег ветеринарний лікар передав подарунок.
Це прапор нашого батальйону. Наш батальйон в бойових діях постійно. І ми вам його передаємо як символ того, що ми вистоїмо і прийдемо додому з перемогою.